Якщо ти мені скажеш, які сюди патрони входять, які сюди шарики, ну ти мені просто скажи.
7,62.
7,62, да?
На цьому відео торговці ринку «Моріон» помітили на території людину зі зброєю. Вони викликали правоохоронців, але ті після з'ясування відпустили власника пістолета. А сьогодні на ринку його побачили у чорній одежі з написом «Охорона» серед схоже одягнутих невідомих чоловіків. Торговці переймаються, що буде силовий розгін, адже дирекція ринку попередила їх про необхідність звільнити робоче місце. Щоправда, без печатки чи підпису.
Директор Маковецький Павло Павлович говорить, що в нього є припис від Держгеокадастру на те, щоб всі кіоски вивезти, що він ходив неодноразово і казав, що їм треба вивезти. На сьогоднішній день всі справи в суді до рішення суду, а суд у нас є третьою гілкою, скажімо, влади, не має права бути з місця зрушений ні один кіоск.
Підходить чоловік у камуфляжі та представляється старшим групи Олександром. Пояснює, чоловіки представляють охоронну фірму зі Львова. Їх тут 13 осіб. Скільки стоятимуть, не знає.
Ходили до адміністрації, перевіряли договори, там все є в адміністрації ринку.
Розумієте, ситуація така, ситуація
То все законно. Наше охоронне агентство офіційне має договір з адміністрацією ринку на охорону. Все. Території її майна. Все. Хлопці мають документи всі. То я говорю, якщо там у когось є сумніви в тої громади, нехай приїде поліція і ще раз перевірить те саме, то, що вже перевіряла багато разів.
Присутніх обурює ставлення охоронців, і розмова видається напруженою.
Якщо ви є служба охорони, де ваші документи?
Як захватчики, окупанти чи що? Чого ти мовчиш? А що ти робиш тут? А що ти ходиш тут один за одним?
Вступитися за торговців приїхали представники міської ветеранської спілки, однак деталі і їм з'ясувати не вдається.
Приїхала якась невідома служба охорони, яка не має ні документів, не має ні знаків розлічення, і на ринку роблять неподобство для наших людей. Для наших людей, які тут торгують, вони кажуть, що в них якісь документи є. Документи ці ніхто не хоче показувати. При собі посвідчень ніяких у людей немає.
ПП «Моріон» заключило договір з охоронною фірмою, яка надає послуги охорони підприємства, майна підприємства, тих підприємців, які зараз працюють, з якими укладені договори, щоб забезпечити відсутність будь-яких провокацій, нанесення шкоди будь-якій стороні відповідно цього конфлікту. Жодних протистоянь з підприємцями і колишніми навіть орендарями на сьогоднішній день немає і не буде.
Зрештою, торговці лишилися на своїх місцях. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».